Привіт! І це прогноз на січень дві тисячі двадцять п'ятого року. Як завжди, спочатку я даю загальний прогноз і поясню, які у нас загальні енергії цього місяця, ну а потім дам вам індивідуальні прогнози в залежності від вашого місяця народження. Більшість людей вважає січень місяць спокійним і навіть мертвим місяцем, але насправді поле енергії цього місяця створює нам такі умови, де ми можемо розпочати щось, що потім принесе нам свої плоди і допоможе нам реалізувати себе, пройти свої уроки і задачі цього року. Ну а про уроки і задачі цього року ви дізнаєтесь в моєму прогнозі на дві тисячі двадцять п'ятий рік, який також вийде незабаром. Першим місяцем цього року керують енергії аркану Маг. Він символізує здібності, силу волі, концентрацію та рішучість, а також новий початок і виключає будь-які перебільшення та фанатизм. Він показує, що дотримання правильних пропорцій у всіх сферах життя забезпечує задоволення життям. Маг навчає приймати себе таким, яким ви є, щоб мати хорошу опору для подальшого розвитку. Він каже: Бог дав мені достатньо, і я зроблю з цього багатство. Це початок шляху до набуття внутрішньої опори та знаходження світла в собі. Головні теми цього місяця – це воля, упевненість у собі, величезний потенціал, творчість, ініціатива та активність, комунікація та спілкування, здатність переконувати інших, допитливість, навчання, професійні оновлення, виступи на публіку. Люди, народжені в січні. Цей період для вас стане сприятливим для подорожей на природу та усамітнення, що дозволить зібрати думки і відновити енергію. Можливо, ви відчуєте сильну потребу спілкування з природою, а також захочете поглибити свої знання в галузі езотерики. Час, проведений в жіночій компанії, може бути дуже зцілюючим і наповненим емоційною гармонією. У цей період можуть виникнути питання, пов'язані з вашими жінками, старшими жінками, близькими жінками, такими як мама чи бабуся. Будьте готові до того, що вони можуть вимагати уваги або навпаки чинити тиск, намагаючись нав'язати свою думку. Важливо зберігати спокій і бути стриманим, не дозволяючи емоціям брати верх. Є ризик розкриття таємниці або ви дізнаєтесь чиюсь. Прислухайтесь до своєї інтуїції, саме вона буде вести вас цього місяця. Благодійність, духовні практики та лікування натуральними методами будуть актуальними. Крім того, є можливість прийняти до себе домашнього улюбленця, можливо, з притулку, що стане символом турботи і відновлення. Знайомство зі старшою жінкою, яка може мати на вас сильний вплив. Цей період обіцяє бути важливим для вашого духовного росту. Люди, народжені в лютому. Цей період принесе вам безліч чудових можливостей, пов'язаних з розкішшю та творчістю.
Ви можете відвідати красиві та навіть шикарні місця, що принесуть вам естетичне задоволення та нові враження. Якщо ви задумаєтесь про вагітність або вже чекаєте дитину, цей час буде сприятливим для таких важливих змін у вашому житті. Ваш творчий потенціал проявиться особливо яскраво, і це чудовий час для запуску власного творчого проєкту або початку нової справи. Заняття мистецтвом та нові захоплення стануть джерелом натхнення. Ви також можете відчути потяг до краси у всіх її проявах. Шопінг для оновлення гардеробу, придбання дорогого одягу, прикрас або унікальних предметів інтер'єру. Ваш інтерес до комфорту дому також буде на піку. Це сприятливий час для купівлі нових меблів, картин або предметів інтер'єру. Якщо ви плануєте оновлення інтер'єру, зверніться до професійного дизайнера, і це принесе вам чудові результати. Не виключено, що саме зараз ви отримаєте пропозицію руки та серця або вступите у важливі відносини, які змінять ваше життя. Також цей період сприятливий для фінансових надходжень, можливості заробити або збільшити прибуток, що дозволить вам відчути стабільність та впевненість у завтрашньому дні. Люди, народжені в березні. Цей період принесе зустріч з молодим енергійним чоловіком, який може стати важливим партнером або колегою в вашому житті. Можливо, це буде нова робота або начальник, від якого залежатимуть ваші наступні кроки. Зараз вам потрібно буде багато працювати і важливо налагодити добрі стосунки з колегами, особливо з чоловіками, але при цьому не дозволяти їм занадто сильно керувати вами. Виникнуть питання, пов'язані з офіційним чоловіком, чи військовим або хірургом, що потребуватимуть вашої уваги. Важливо правильно розподілити час, знаходити баланс між роботою та творчістю, а також між роботою та відпочинком, щоб не вигоріти. Цей період дасть вам прекрасну можливість започаткувати власний бізнес, організувати подію або проявити свій творчий потенціал, щоб привернути увагу і отримати підвищення. Зараз найкращий час для того, щоб продемонструвати свої навички та впевненість, що дозволить вам досягти бажаних результатів у кар'єрі. Люди, народжені в квітні. Цей період принесе вам сімейні зустрічі, може піднімати питання, пов'язані з батьком, дасть можливості для навчання та підвищення кваліфікації. Здобуті знання відкривають нові можливості для вашого професійного шляху та самореалізації. У вас може бути шанс виказати свою авторитетну думку або стати авторитетом для інших. Ви зможете дати мудру пораду, що стане корисною для оточуючих, і продемонструвати вашу здатність бути хорошим вчителем. Можливий тиск з боку авторитетних осіб, переважно чоловіків, які вимагатимуть від вас проявити рішучість та мудрість. Цей період також підходить для звернення до авторитетної людини за допомогою. Це може бути майстер, вчитель, батько чи начальник. Можливо, ви пройдете серйозний іспит, який стане важливим етапом у вашому розвитку. Можна почати вести блог, в якому ви будете ділитись своєю авторитетною думкою.
Люди, народжені в травні. Цей місяць стане часом вибору та глибоких роздумів. Це може стосуватися будь-яких сфер вашого життя. Ви можете, наприклад, стояти на порозі важливих рішень чи продовжувати навчання, бо вже достатньо знань для того, щоб зробити наступний крок у реалізації себе в улюбленій справі. Це також період, коли з'являється можливість знайти вихід із складної ситуації, знайти правильне рішення для себе. Місяць сприятливий для нових романтичних стосунків і є шанс познайомитись з кимось особливим. Остерігайтесь трикутників в стосунках. Для підприємців і людей, які займаються продажами, це дуже успішний місяць. Є всі шанси укласти вигідні угоди або розширити свої бізнес-можливості. Важливо порадувати себе тілесними задоволеннями, відвідувати спа або масажиста. Це період, коли ви будете багато спілкуватися, заводити нові знайомства та отримувати емоційне наповнення через приємні моменти. Люди, народжені в червні. Цей місяць обіцяє бути активним та насиченим подіями. На передньому плані можуть опинитись поїздки та вибір важливого напрямку в житті, як професійного, так і особистого. Це може бути рішення, пов'язані з місцем роботи, навчанням або навіть новим життєвим маршрутом. Тема транспорту та власного авто також буде актуальною. Купівля, продаж, оренда, вибір автомобіля, водіння чи ремонт. Важливо бути уважним за кермом і довіряти своїй інтуїції під час прийняття рішень. Можливо укладання важливої угоди, яка принесе позитивні результати. Успіх у кар'єрі, процвітання та подорожі по рідній країні стануть основними акцентами цього періоду. Також ви можете отримати хороші новини, цінну інформацію або приємні звістки через лист, телефонний дзвінок або інший спосіб зв'язку. Місяць сприятиме розвитку популярності, досягненню задоволення від справ і здобуття успіху. При цьому ви збережете здорове ставлення до своїх здобутків і уникнете зіркової хвороби. Необхідно буде прокачувати навики сказати «ні» та не знецінювати себе. Люди, народжені у липні. Цей місяць може стати вдалим періодом для вирішення офіційних питань, пов'язаних з документами, державними установами чи судовими справами. Є шанс успішно влаштуватися на роботу в державну структуру або просунутись в питання, що потребують офіційного оформлення. Це сприятливий час для підписання важливих документів, укладання угод або створення чогось офіційного, наприклад, реєстрація бізнесу. Місяць також може піднімати питання вирішення соціальних питань, одруження чи розлучення. Шанс відстояти свої цінності і цілі, кармічні зустрічі та ситуації, які змінюють хід подій. В негативі це осуд, почуття провини та сором. Люди, народжені в серпні. Цей місяць присвячений духовному розвитку, пошуку себе та усвідомленню свого подальшого шляху. Усамітнення, рефлексія та повільний ритм допоможуть вам знайти відповіді на важливі питання.
Можливі несподівані інсайти, які вплинуть на прийняття рішень і планування майбутнього. Це чудовий час для звернення до езотеричних практик, самопізнання та роботи над собою. Ви можете знайти наставника або мудру людину, яка допоможе вам своїм життєвим досвідом та знаннями. Приділіть особливу увагу до питань, пов'язаних з літніми людьми, дідусі, бабусі або інші старші родичі. Вони можуть потребувати вашої допомоги чи поради. У цей період ви можете отримати важливу інформацію, яка стане корисною для вас у довгостроковій перспективі. Не поспішайте, сповільнюйтесь, плануйте та готуйте основу для майбутнього успіху. Люди, народжені в вересні. Цей період обіцяє значні зміни у фінансовій сфері та можливості для збільшення прибутку через комунікацію та роботу зі словом. Якщо ви ведете свій блог, є шанс почати його монетизувати. Надходження коштів, підвищення доходів, вдалий час для інвестицій. Неочікувані події та зустрічі цього місяця можуть стати доленосними, тому будьте уважні до знаків долі. Удача на вашому боці, купіть лотерейний квиток. Подорожі відкривають нові перспективи. Це час звільнення від обмежень, покращення життєвих умов і впевненого руху вперед до успіху. Люди, народжені в жовтні. Цей період сповнений енергії та можливостей. Однак варто звернути увагу на здоров'я. Зараз ідеальний час, щоб зробити чекап організму, зайнятися спортом або почати вести активний спосіб життя. Це не тільки покращить фізичний стан, а й допоможе гармонізувати емоційний баланс. Керуйтесь пристрастю, коли щось робите, та не забувайте, що в цьому місяці ви особливо сексуальні. Важливо зберігати рівновагу, уникаючи агресії, злості чи надмірного тиску. Цей час стане перевіркою вашої здатності тримати себе в руках і знаходити баланс у складних ситуаціях. Ваша внутрішня сила, сміливість і високий рівень енергії відкривають великі перспективи. Спрямовуйте цю енергію на досягнення своїх цілей. Важливо слідувати встановленим правилам і виконувати свою волю і використовувати свою волю та характер на благо. Ваш потенціал зараз на піку, і саме від вас залежить, наскільки ефективно ви ним скористаєтесь. Люди, народжені в листопаді. Цей період даний вам, щоб зануритись у глибини свого внутрішнього світу, переосмислити життєві обставини та знайти нові підходи до вирішення проблем. Відчуття підвішеності або застою – це не привід для тривоги, а сигнал до зупинки рефлексії. Дозвольте собі зробити паузу, знайти новий, нестандартний спосіб вирішення ситуацій і прийняти відповідальність за своє життя. Гостра інтуїція та здатність до глибокого емоційного розуміння дає змогу краще пізнавати себе й оточуючих. Ваш прямий зв'язок із вищими силами дає вам надзвичайну силу молитви. Корисно працювати з психологом, займатися медитаціями, йогою, вивчати езотерику та звернути увагу на свій емоційний стан. Це також час змін, які можуть зламати ваш звичайний світогляд, але водночас відкрити нові перспективи. Ви здатні побачити світ іншими очима, знайти красу в незвичайному, проявити себе у творчих сферах, наприклад, таких як музика чи фотографія.
Можливі важливі зустрічі, зокрема в незвичайних місцях, які змінять ваші уявлення про життя. Важливо дозволити змінам відбуватися у своєму темпі, без поспіху. Цінуйте моменти самотності, бо саме вони дозволять краще зрозуміти свої справжні потреби та прагнення. Люди, народжені в грудні. Цей період є часом глибокої трансформації, коли ви стоїте на порозі великих змін. Вам слід відпустити те, що більше не служить вашому розвитку, навіть якщо це стосується якихось важливих для вас стосунків або старих переконань. Цей етап може позначатись кінцем певного етапу у вашому житті та початком чогось нового, якоїсь значущої події чи знайомства. Це також може бути часом для змін у зовнішньому вигляді, коли ви відчуваєте потреби оновити себе, створити новий образ. Поїздки, переїзд, зміна обстановки і навіть купівля авто. Позитивні зміни і трансформація також стосуються вашого здоров'я, вихід з хвороб, очищення від накопичених негативних емоцій і фізичних проблем. Ви відновлюєтесь і регенеруєте як фізично, так і емоційно, здатні відновити енергію та силу. Це час для генерального прибирання у житті не тільки в домашньому середовищі, але й у ваших відносинах, емоціях та думках. Зараз ви стаєте більш відкритою людиною, готовою до нових можливостей. Ви розумієте космічні та універсальні закони, що дозволяють вам впевнено рухатись вперед, приймаючи і зміни, і нові перспективи. Проте важливо пам'ятати, зміни, хоч і позитивні, не повинні стати надмірно ризикованими для вашого життя. Використовуйте мудрість і обережність при прийнятті важливих рішень. Цей період є часом очищення та відновлення, після якого ви будете готові до нового етапу вашого життя, сповненого енергії та внутрішнього балансу.